двадцять четвертого березня на сесії Тернопільської міської ради депутати затвердили зміни до генерального плану Тернополя. Загалом серед тридцяти трьох присутніх двадцять шість проголосували «за». Як розповідає міський голова Сергій Надал, затвердженню змін до генерального плану передувала тривала робота фахівців спеціалізованого державного інституту «Дніпромісто», громадські обговорення та робота комісії, у яку входили депутати, фахівці та представники громадськості.
Сьогодні депутатам було підтримано рішення про прийняття генерального плану. І зараз дано доручення внести зміни до цього генерального плану, враховуючи ті зауваження, які були надані попередньо громадськими організаціями, політичними партіями, мешканцями Тернополя або суб'єктами господарювання. Хочу наголосити на важливості прийняття цього рішення, тому що сьогодні, по суті, прийняли будівельну конституцію міста на наступних п'ять років. Там повністю враховані ті зауваження, пропозиції, які надавалися попередньо громадськими організаціями. Наша мета – максимально зберегти межі зелених насаджень, межі парків, зафіксувати їх і не дозволити більше хаотичної забудови.
Крім того, на сесії міськради прийняли рішення про зонування Тернополя і затвердили два детальних плани територій – це мікрорайони Північний і Пронятин. Міський голова Сергій Надал разом з іншими очільниками адміністративних центрів України взяв участь у п'ятому засіданні Ради регіонального розвитку під головуванням президента Петра Порошенка, яке відбулось у Міжнародному виставковому центрі Києва. Учасники обговорювали питання впровадження реформи децентралізації та реформи у сфері медичного обслуговування.
На нараді і президентом України, і прем'єр-міністром України було наголошено на тому, що основною метою децентралізації це було створення самодостатніх фінансово забезпечених громад, які здатні самі себе утримувати, і тому було наголошено на тому, що є правильність дій міст України, в тому числі міста Тернополя, стосовно впровадження компенсації за надані соціальні послуги у місті Тернополі для нетернополян, які мають бути компенсовані з бюджетів інших міст, сіл чи районного бюджету.
Місцеві бюджети збільшили свої надходження в два з половиною-три рази. Повірте мені, я трохи розуміюся в бюджетній політиці і можу наголосити, що зазвичай доля місцевих бюджетів в зведеному бюджеті завжди дорівнювала тридцяти трьом відсоткам. Ніколи за всю історію України доля не сягала того, що ми маємо в сімнадцятому році – сорок дев'ять відсотків. І на сьогоднішній день це було зроблено для того, щоб український громадянин мав можливість спитати з місцевої влади за свій рівень життя.
Також міський голова Тернополя Сергій Надал разом з іншими керівниками адміністративних центрів взяв участь у засіданні правління Асоціації міст України. Нарада проходила під керівництвом прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана.
Керівництвом уряду було наголошено на необхідності впровадження в роботу альтернативних видів палива. Якраз символічно, що саме в цей день Верховної Ради був прийнятий закон, яким надано повноваження органам місцевого самоврядування встановлювати самостійно тарифи На опалення для населення, для бюджетних установ, якщо це буде проводитися за рахунок альтернативних котелень. І тому було наголошено все ж таки на правильність дій міст України, в тому числі міста Тернополя, по запровадженню котелень, які працюють на інших альтернативних видах палива, особливо на місцевих видах палива. Крім того, було запропоновано уряду запровадити програму підтримки електричного транспорту, яка би передбачала, перше, це пільговий тариф за електроенергію, і друге, це можливість отримання пільгових кредитів для придбання нових тролейбусів, тому що саме тролейбуси є самим дешевим видом транспорту і перевозять в повній кількості всіх пільговиків.
сто сімдесят дев'яту річницю з дня народження справжньої легенди Тернополя, першого бургомістра етнічного українця Володимира Лучаківського відзначили дев'ятнадцятого березня біля його могили на Микулинецькому кладовищі панахидою та покладанням квітів.
Власне, сьогодні ми вже маємо вулицю Лучаківського, сьогодні маємо пам'ятні дошки. Сьогодні в історії міста Тернополя є окремий розділ, який розповідає про життя і діяльність Володимира Лучаківського. Кожного року ми кращим тернополянам вручаємо премію Володимира Лучаківського. Я дуже сподіваюся, що він, ну, він буде надихати всіх нас заради розвитку нашого міста, заради розвитку нашої громади.
Цього року вперше з моменту поховання першого українського бургомістра Володимира Лучаківського відновили гробівець на місці його поховання. Роботи з реставрації були проведені за кошти благодійників та меценатів. дев'ятнадцятого березня муніципальний Галицький камерний оркестр відзначив своє двадцятип'ятиріччя. З нагоди свята оркестранти підготували музичний вечір, під час якого для слухачів звучали найулюбленіші класичні та популярні твори, композиції джазової та рок-музики. Міський голова Сергій Надал привітав колектив з ювілеєм та побажав усім творчої наснаги, цікавих мистецьких проєктів, невпинного руху вперед та Божого благословіння.
За двадцять п'ять років колектив дав понад дві тисячі концертів в Тернополі, по області, по Україні. Відомий не лише в Україні, але відомий своїми успішними гастролями в Словенії, в Польщі, в Угорщині, Німеччині, Франції. Тобто сьогодні Галицький камерний оркестр – це, по суті, є один із символів нашого міста, можна назвати візитною карткою нашого міста. Чудовий колектив, який складається із досвідчених музикантів, із молодих талановитих музикантів.
двадцять першого березня світ відзначив Міжнародний день людей із синдромом Дауна. Не випадково у ці дні громадська організація «Центр сприяння дітям з синдромом Дауна «Бебіко», яка опікується сонячними дітками, розпочала свою роботу у новому приміщенні за адресою вулиця Федьковича, чотирнадцять. Це приміщення їм надала Тернопільська міська рада.
Спільно разом з ними вибрали те приміщення, яке найбільше їм підходить, яке найбільше адаптовано, тому що зручності, тому що поруч є комунальний заклад Центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів, і діти можуть бути, перебувати і тут, і там. Поруч є дитяча лікарня, де є спеціальне відділення для реабілітації, де дітки мають можливість займатися і плавати в басейні, вже є певні домовленості про співпрацю.
З першого березня до першого травня у Тернополі триватиме двомісячник благоустрою. Основну частину робіт виконуватимуть підприємства, які обслуговують житловий фонд. Комунальники за цей час очистять прибудинкові території, підвали і горища, приведуть в належний стан дитмайданчики, спортмайданчики, пісочниці. Перша загальноміська толока відбулась двадцять четвертого березня. У ній взяли участь близько двох тисяч тернополян. З міста вивезли понад три сотні тонн сміття. Також в різних частинах міста висаджували дерева.
Крім того, що відбулася висадка дерев, зокрема тут в центрі висадили червонолисті клени, які садили на звернення тернополян, тому що поставили лавочки, люди нарікали, що літом немає тіні. Власне, ці дерева забезпечують тінь, забезпечують ще додаткову красу нашого міста. Крім того, висаджені дерева відбулися сьогодні в парку Топільче і в парку Шевченка.
Тюльпановими деревами оновили алею «Герої не вмирають» у парку імені Тараса Шевченка, а в парку Топільче висадили десять катальп. Це лише початок, кажуть у міській раді. Під час другої загальноміської толоки, яка запланована напередодні Великодніх свят, планують висадити ще тридцять катальп.
Загалом сьогодні долучились до роботи всі підприємства сторонньої організації різних форм власності, і учбові колективи, і медичні заклади. Дуже активні цього року об'єднані співвласники багатоквартирних будинків, на відміну від попередніх років. Тобто О С Б Б і ЖЕКи працюють навколо прибудинкових територій, комунальні підприємства забезпечують прибирання своїх територій. Взагалі загальна мета цього толоки – це максимально очистити місто від наслідків зими.
Крім прибирання та висаджування дерев, у рамках двомісячника благоустрою ремонтуватимуть дороги.